Привітик, друзі! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогоднішнє моє відео – це відео запрошення у два спільники. Дівчата вже давно відзняли, але в мене досить такі великі проблеми. Захворіла рідна людина і дуже захворіла. Тож я весь час у роз'їздах. Я знаю, що це важко, але я мушу зняти відео запрошення, так як я вже дівчатам сказала, що я буду брати участь у цих спільниках. Отже, це два спільники. Перший з них це Шапкоманія дві тисячі двадцять три, який організувала Раїсочка. Канал підпишу. Раїсочка має чудові роботи. Наша українська в'язалочка. Захоплююсь її роботами, тим, як вона веде свій канал. Взагалі, розумниця, молодчинка, молодець Раєчка. Обов'язково візьму участь у твоєму спільнику. Це Шапкоманія дві тисячі двадцять три. Другий спільник організовує Анна Горилова. Анічку також я давно знаю. Купляла колись в неї нитки, чернігівську вовну. Супер людина. Відповідальний такий був продавець. <laughs> Завжди все було чітко. Молодчинка Анічка. Анічка живе зараз в Естонії. В неї маленька дитинка, але Анічка в'яже, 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 в'яже. Тож Анічка організувала спільник. Це шкарпетковий сплеск. Якщо <laughs> я ніде собі нічого не записувала, надіюсь, я все правильно назвала. І якщо щось не так, я підпишу обов'язково на екрані, як буду монтувати відео. Тож, беру участь у цих двох спільниках. З Анічкою буду в'язати шкарпетки, з Раєчкою буду в'язати шапочки. А зараз е, перейду до свого робочого місця і буду вам показувати, з чого я буду в'язати. Хоча ось така корзиночка біля мене.
Ну, це корзиночка із шкарпетковою пряжею. Це такі собі різні-різні шкарпеткові мікси. В корзині багато, але зараз я вам покажу на екрані це ближче. Ну що ж, любі мої, якщо моя корзиночка зі шкарпетковою пряжею тут уже, то почнемо саме з неї. Ось е, скільки у мене є, ну, це не вся пряжа, звичайно, це мікси. Це пряжа українського виробника шкарпеткова. Відкладаю її, а це буду вам показувати ось такі мікси. Мікси ось, ну, деякі я робила сама, а більшість міксів я купляла. Оцей я зробила сама, тому що е, тут така ниточка, така тонесенька-тонесенька шерсть, і вона така дуже кусюча-кусюча, але вона гарно розправляється. І я до неї додала е, тут ниточки. Це ниточка чорна, теж шерсть. Далі ниточка поліестеру і ниточка акрилу. Я зробила такий міксик, і я хочу зв'язати шкарпетки і подивитися, як вона мені розпушиться. Тому що, ну, шерсть дійсно така дуже, дуже така якась колюча. І тут вона також є. Деякі з цих міксів я купляла у магазинах, інтернет-магазинах, не пам'ятаю точно назву, але пам'ятаю, що дівчатка змотували бобінні ниточки і робили, міксували пряжу. А деякі із них я брала, я вам казала, що постійно я замовляла ниточки у Лариски. Одна жіночка, яка в'яже сама на благодійність, на З С У, вона змотує, міксує пряжу. І часто густо я <laughs> беру від неї ниточки. Останнім часом я щось не бачу її постів, не знаю, Лариска, де ви пропали, якщо ви мене дивитесь, де ваші ниточки? <laughs> Я весь час чекаю, що Лариска щось цікаве викине. Ну, вже така в мене звичка. Тож, з цієї пряжі буду в'язати шкарпетки. Шкарпетки е, найбільше для З С У, бо це моя основна справа. Хоча вже задумалась в'язати на наявність, тому що е, маю деякі проблеми. Захворіла близька людина, серйозно захворіла. І треба нам боротися з хворобою. Треба всі сили прикласти для того, щоб подолати тяжкий недух. І я думаю, що я буду в'язати не лише на благодійність, а я повинна почати в'язати на наявність. Звичайно, на замовлення я в'язати не буду, тому що не знаю з цими всіма роз'їздами, Я, чи як я буду встигати, не встигати, заздалегідь прошу пробачення в дівчат, і якщо я щось не буду встигати, то що ви знали, що це не від того, що я полінилася, а від того, що просто елементарно не маю змоги. Кожен день їздити по лікарням – це важко. Повірте мені, це дуже важко, а вибиває нас з колії більше те, що ти не знаєш, що буде завтра, ти чекаєш постійно якихось результатів. Ну, не хочу нагнітати, не хочу зараз про це, але факт той, що в'язати я буду. Що я буду в'язати, скільки я буду в'язати, Анічка, це я до Ані, до Ані Горєлової звертаюся. Що зв'яжу, те зв'яжу, але буду старатися. Крім цієї корзиночки, у мене є ще, ось придбала я ось таку ниточку шкарпеткову, така дуже цікава, в ніжних-ніжних кольорах. Шкарпеткова нитка. Таких бунтиків у мене є декілька. Це я придбала у групі Розхом'ячка. Досить гарна ціна на неї була, тож я взяла, тому що дорогі нитки я не маю змоги купити. Реально не маю змоги купити дорогі нитки. Тож в'яжу, дивлюся, що дівчатка продають, і мікси, і це, і то, і то, і то, по оптимальній ціні, і я їх забираю. Зараз ще вам покажу дещо. До мене приїхала посилочка від Анни Громової з каналу Різнокольорові спиці. Анічка, якщо я щось неправильно на... назвала, то вибачайте, але я думаю, я добре назвала канал. Анічка у мене виграла подарунок у лотерейці, яку я проводила за свою першу тисячу підписників. Анічка виграла другий подаруночок, а сама <laughs> Анічка вирішила прислати подаруночок мені. Що я там побачила, людоньки, я була така рада. Зараз я вам покажу. Ну, звичайно, не обійшлося без а, смаколиків. Але, дівчатка, ми бачимо. Дивіться, що мені прислала Анічка. Анічка, якщо ви мене дивитесь, я вам дуже-дуже вдячна за вашу доброту, за те, що ви така чуйна людина. <laughs> Замість того, щоб почекати мій подарунок, Анічка швидше прислала мені свій. Ну, ви уявляєте, наскільки людина, <laughs> наскільки людина хороша, чуйна. Дивіться, це все у мене подаруночок ось такий. Я бачила у дівчаток, і я Чесно, у мене слюнки текли на такі е, стопери, чи як вони називаються, це для спиць. Е, вони такі цікаві. Хотіла собі придбати і весь час відкладала. А це ось маркери. Е, це дуже зручні маркери, між іншим. У мене теж декілька маркерів таких є. І вони дуже-дуже зручні. Пластикові маркери у мене постійно ламаються. Так що, Анечка, спасибі вам за ниточки. І у мене ще, дівчатка, ось так з'явилася нова шкарпеткова пряжа. З цієї пряжі я ніколи не в'язала. Я пробувала в'язати звичайної Alize Superwash, напевно. А ця Artisan, я лише на неї задивлялась, задивлялась. Які там кольори, дуже люблю секційні, взагалі люблю секційні. Анічка в'язала е, з такої пряжі чудові шкарпетки. Я думаю, скоро е, вона з нами поділиться своїми шкарпеточками, е, або покаже, або зробить на них майстер-клас. У неї дуже, це я вам по секрету кажу, у неї дуже класні, крутезні шкарпетки з отаких ниточок. Анічка, ще раз спасибі. Забираю всю пряжу звідси і буду показувати вам, що я приготувала для шапочок. Зараз прийшла черга для ниточок, з яких я буду в'язати шапочки. Така бобінка, це в мене була дуже велика бобінка, і я з неї в'язала шапочки і пов'язочки. Досить багато нав'язала. Є в мене з цієї ниточки ця ниточка, і така сама у мене є світло-сірого кольору, темно-сірого кольору. Вона у, у деяких кольорах. Ця ниточка теж е, така сама, лише ось такого кольору. Ці в мене ниточки дуже ходові. І таких бобінка була ціла, і таких бобінка, і є бобінка. Я просто періодично собі відмотую, скільки мені треба, це залишилось. Треба буде відмотаю ще. Отже, з таких ниточок я в'язала шапочки для дівчаток. Е, у мене є, е, у мене є в інстаграмі. І я вам зараз поставлю сюди, які я шапульки хочу зв'язати. Хочу зв'язати е, шапульки е, рожева з сірою полосою, е, або така світло-сірою полосою, або сіра з рожевою. Мені, наприклад, дуже імпонує ці два кольори, мені чомусь дуже подобаються поєднання таких кольорів. Так само я в'язала пов'язку кицьку з вушками, десь колись давно я в'язала, є в мене теж у профілі Інстаграм, хотіла б щось таке знову повторити. Отже, покажу вам роботи, які я колись в'язала і які я хочу повторити в цьому проєкті.
Дуже хочу нав'язати ажурні беретки, такі шапочки-беретки. У мене були зв'язані із ось такої ниточки, але це був бежевий колір. Бежевий, молочний, такі трохи схожі кольори між собою, але вони були з різними. На одному беретику я зробила бантик, на іншому беретику я зробила квіточку. І ці беретки колись дуже мені подобалися, я їх в'язала, в'язала одну за другою, дарувала. Дещо від мене купили навіть тоді, побачили мою роботу і попросили зв'язати такий самий. Тож буду в'язати беретки, оці тут десь вам ставлю фотографію. Можливо, запишу на нього і майстер-клас, тому що сама весь час здогадуюсь, як я їх в'язала. Далі, ось що в мене є така ниточка. Це ниточка по типу Марсу, але на, назва у неї Везув, чи як? Везув, по-моєму. Ця ниточка такого кольору у мене є ниточка і є ниточка голубого кольору. Я в'язала з неї пов'язочки і я в'язала шапульку дитячу на хлопчика. Подарувала хлопчику своєї подружки маленькому. І зараз я також хотіла би повторити цю шапульку і цей візерунок. Там був такий простенький візерунок, але він так гарно виглядав. І ще я робила з нього, з цих двох кольорів, цей кольор і голубий, наразі в мене його під рукою нема, робила я з них градієнт. Отже, показую вам шапульку, яку я теж, можливо, повторю в цьому проєкті. Далі, ось така у мене ниточка пухнаста, це ниточка, ну, як на павутинки. Лише вона така, ну, не, не тоненька така, вона плотніша, по-моєму, чотириста п'ятдесят метрів у сто грамах, і у ній є, в ній є вовна. Ну, є там якийсь відсоток вовни, це я точно знаю. Ось така ниточка у мене є. У мене є е, декілька кольорів такої ниточки. І я так само думаю, що, можливо, мені якось зміксувати її і зв'язати щось пухнастеньке. Ну, я, мені дуже подобались ці пухнасті кофтинки, шапульки, особливо із Нако Періс. Я бачила, дівчатка в'яжуть із Нако Періс.
І е, вона чимось схожа на цю ниточку. Тож хотіла б щось із цієї ниточки змудрувати. Не знаю, що в мене вийде, я ще не придумала модель, але ось якщо я її тут поставила, значить вона мені щось до душі. Дівчатка, вибачаюсь, з цим усім забула <laughs> ввімкнути лампу, можливо, у вас не буде нормально все видно, бо кільцеву лампу не ввімкнула. Ось така я, з головою дуже важко зараз <laughs> здружитись. Це все багато на голові навалилось. Далі, хочу вам показати ось такі ниточки у мене є. Це ще слонімська пряжа, напівшерсть. Деякі кольори з таких ниточок у мене, я їх також додавала до сіреньких, до таких пухнастих сіреньких я додавала таку слонімську. Це теж поставила тут, тому що вже їх віднайшла і вже не хочу їх далеко дівати. І ось такі ниточки так само ставила у підмот. Вони так досить їм по, по кольору підходять, і я їх ставила в шапульки. І також обов'язково, обов'язково у цьому проєкті, мабуть, найперше, що я зв'яжу, це я буду в'язати пов'язки. Пов'язки на голову, осінь, вже як, вже середина осені, жовтень місяць, і пов'язочки вже, вже, вже потроху стають актуальними. А дівчатка весь час, ну, не знаю, так періодично у нас в селі в мене дівчатка просили ці пов'язки, тож я буду в'язати їх на наявність. І якщо мене хтось спитає, щоб я мала в наявності пов'язочки. Так що ось такі у мене плани. Ниточок є багато, тут не всі, звичайно. Ну, дай Бог, щоб з тих планів щось та й здійснилось. Я буду старатись, щоб не підвести Раїсочку, старатись щось все-таки зв'язати. Ну, дівчата, я кажу, <laughs> я кажу, що не обіцяю, що буде багато, але участь буду приймати і буду періодично показувати свої просування. Можливо, так само складу одне відео і одне і інше, і буду показувати просуваннячка. Ось так. Так що ось так, дівчатка, надіюсь, у мене вийде пов'язати хоч трошечки, хоч небагато. Тому що, е, ви знаєте, за любимим заняттям і час летить, і відступають всякі думки, які, ну, зараз заполонили мою голову. Я надіюсь, що все буде добре, що <laughs> в слідуючому відео я вже не буду така стомлена.
Я вже буду більше сміятися і радуватися життю. Дякую, що були зі мною, що, що залишаєтесь зі мною, що дивитесь мене, підтримуєте у всьому. Я ніколи не писала і не казала так, як, ну, буває, дівчатка кажуть, для підтримки каналу я залишаю свою карту. Сьогодні я кажу, я залишаю свою карту під відео. Не знаю, чи це буде для підтримки каналу, але для підтримки людини, якої, якій треба лікування, яка цього дуже потребує, я залишаю свою карту під відео. Дякую всім за увагу. Па-па.